Історична подія. Передчуття Голгофи Миколи Стороженка презентували франківцям. Монументальне полотно розміром у тридцять квадратних метрів про останні дні земного життя Ісуса. За словами автора, це віддзеркалення суспільства, наша реальність і боротьба зі злом. Над головним полотном свого життя митець працював кілька років. Проте, Микола Стороженко запевняє, робота виконана легко, без надмірних зусиль.
Ви знаєте, ця робота виношувалась довго. По суті, це наслідок того, що я пережив. Це слово в цьому творі, слово про світло, про Боже світло, про божественне світло, про те фавор світло, яке повинно очищати.
Передчуття Голгофи Стороженка духовенство порівнює з образом. Священнослужителі зазначають, картина різко вирізняється з-поміж інших творів мистецтва і має глибокий зміст. Символізм сцени, де Ісус умиває ноги апостолу Петру – приклад моралі.
Ми стоїмо не просто біля картини, яку там хтось десь написав і так далі. Треба виходити з того, що хотів вложити в цю картину художник. А він вкладав у те, що ми бачимо, як я вже сказав, свою, свій внутрішній стан, свої переживання. Тут заложене, заложене все євангельське вчення. А воно базується на чому? На любові до ближнього.
За словами прикарпатських митців, у світовому образотворчому мистецтві полотно живописця Стороженка не має аналогів. Багатофігурна експозиція виконана в унікальній техніці. У цій роботі простежується відчуття позачасовості. Тим часом столичні мистецтвознавці кажуть, це монументальне полотно вже стало класичним твором.
Україна завжди була на стику Європи і Азії. І завжди в Україні була вільна думка, вільна філософська думка і вільна релігійна думка. Техніка – це темперний живопис, основа є, але все інше – це, як кажуть, авторська техніка, це таємниця майстра. Він радився з реставраторами, вже як надалі її реставрувати, але поки що до кінця ми ще не знаємо, публіка, то досліджувати будуть майбутні покоління.
Роздивитись картину зблизька у фоє облмуздрамтеатру можна до кінця березня. Одночасно у виставковій залі обласної організації спілки художників України триватиме експозиція робіт учнів Миколи Стороженка.